Майже півстоліття тому харківський метрополітен вперше відчинив свої двері для пасажирів. За 49 років роботи підземкою скористалося понад 10 мільярдів людей, і вона стала одним із символів міста. Тепер же метро для харків'ян припинило бути лише засобом пересування. Широкомасштабна війна показала, що воно може стати укриттям, місцем для навчання, проведення урочистостей, концертів, боксерських поєдинків та виставок. Із нагоди 49-ї річниці з дня запуску підземки відбулося урочисте привітання представників харківського метрополітену. Їх нагородили подяками, грамотами та відзнаками.
Я дуже вдячний кожному з вас. Дуже вдячний, бо за ці роки метрополітен зарекомендував себе як основна транспортна артерія нашого міста. І ті плани, які у нас є, ми обов'язково, я впевнений, зробимо разом. Це і будівництво електродепо вже підземного, враховуючи той досвід, який є, на жаль, у нас сьогодні. І будівництво двох станцій метрополітену, і закупівля нового рухомого складу метрополітену – це все дуже важливо.
Ігор Терехов наголосив, що за часи війни метрополітен врятував життя більш ніж 160 тисяч харків'ян.
Я чудово пам'ятаю, коли люди спускалися в метрополітен і коли жили, цілодобово жили у метрополітені, на кожній станції метрополітена. Я пам'ятаю, як ви опікувались людьми, як це було важко, але ми разом витримали це. І сьогодні вже більш ніж 2 роки ви безкоштовно перевозите і харків'ян, і вимушених переселенців, і гостей нашого міста. І це єдине місто в Україні, яке сьогодні має безкоштовний проїзд. Метрополітен – це один з символів нашого незламного міста, а ви, як метрополітеновці, це незламні харків'яни. Дякую вам, зі святом!
Під час нагородження були відзначені працівники метрополітену різних напрямів і спеціальностей. Не обійшли увагою також і ветеранів підземної залізниці. Багато хто з них не одне десятиліття забезпечував якісну роботу метро.
Ветерани – це той стержень, на якому тримається метрополітен. І особливо приємно, що ті добрі традиції, які з перших днів, як почав працювати харківський метрополітен, вони збереглися. І потрібно їх продовжувати Тим більше, що наступний крок – це 50-річчя.
Протягом нагородження пролунало багато побажань. Метрополітенівці ж у свою чергу пообіцяли, що й надалі будуть працювати на благо міста та робити його кращим і безпечнішим.
Бажаю натхнення, всім бажаю здоров'я міцного, всім бажаю, щоб мир та злагода була в ваших родинах, бо якщо в родинах та в наших серцях буде мир та любов, то ми тоді не тільки зможемо 50-річчя наше зустріти, а ще й перемогти.
Ольга Трачук, Сергій Перець, Олексій Старенков та Світлана Бреус. Харків новини.